Пан Роман питає, в наявності залишилось багато пароізоляційної плівки з алюмінієвим шаром. Чи можна її використати на фундаментній плиті під шаром ікс пе ес замість наплавляємої, які можуть виникнути труднощі? Дякую. Теоретично так, ми можемо це використати, хоча це не дуже розумно, тому що фольгована пароізоляція, вона має найкращі показники по паропроникності і по довговічності. Саме більш стійка до ультрафіолету і тому має сенс її використовувати. З'явилася вона на ринку у нас як, як це, отображаюча теплоізоляція. Як це українською, друзі, напишіть мені, будь ласка, відображаюча теплоізоляція, напевно. От, але я показував вам дослідження, що ефект невеликий від цього і працює, коли у нас є повітряний прошарок. У нас був колись дуже такий старий Д Б Н, котрий називався багатошарові конструкції. Його, на жаль, анулювали. Я скажу вам відверто, я, якби я міг плакати, я плакав. Тому що я вважав, що це був один із найкращих ДБНів в наших нормативах. Він був дуже розумний, він був дуже якісно прописаний. Але, на жаль, він був анульований, тому що ми почали переходити на єврокоди. І от саме там і було написано, що отображаюча пароізоляція, теплоізоляція потребує повітряного прошарку. Більше ніде в нормативах цього не зустрічалося і більше вже не зустрічається. Але є в технологічних картах, є дослідження, є наукові праці, котрі я вам демонстрував на інших вебінарах. Так от, якщо ми беремо з вами пароізоляцію фольговану і засовуємо її в підлогу, що кажуть про це норми? Норми нам кажуть наступне, що ми можемо з вами використати в якості пароізоляції на підлозі дабл-плівку сто п'ятдесят мікрон товщиною, тобто два шари по сто п'ятдесят мікрон, загально сто тридцять мікрон. Проблема виникає в тому, що є така вимога, котра прописана в тому же Д Б Н підлоги, я вважаю, це один із найгірших ДБНів, але краще його нам не написали поки що. Так от, там сказано, що пароізоляція підлоги повинна стикуватися з горизонтальною гідроізоляцією стіни. Це те, про що я багато разів казав, що перед тим, як ставити стінку на фундамент, ми кладемо гідроізоляцію, ставимо стінку, випуски формуємо від п'ятдесяти до ста міліметрів з кожного боку, для того, щоб забезпечити цілісність. Тобто наша пароізоляція повинна стикуватися з цією гідроізоляцією, а потім з вертикальною гідроізоляцією фундаменту. Таким чином ми створюємо з вами замкнутий гідроізоляційний контур.
І якщо ми з вами подивимося, як стикувати плівку з бітумною <laughs> гідроізоляцією під вашим, під вашою стінкою, виникає велике питання, друзі. Розумієте? Ви нормально не застикуєте. Звісно, ви можете використати якийсь герметик, подвійний скотч, там, додатковий, заморочитися. Але що ви будете робити, вибачайте, з сапогами ваших робітників? М? Що, якщо у них є каблучок, якщо під пароізоляцією є каменець, і доволі часто це рветься. Наступне, коли ви ходите, виконуєте роботи, пароізоляція розповзається, ви не зможете це проконтролювати. А гідроізоляція і пароізоляція по нормативах потребують підписання акту на скриті роботи. Тобто приїжджає автор проєкту, технічний нагляд, замовник, виконроб, і вони підписують акт на скриті роботи, підтверджуючи, що пароізоляція виконана, вона лежить, вона проклеєна, вона надійна. А вона під ногами шовгається, а вона розповзається. І коли ви навіть будете ходити вкладати утеплювач, можна же одразу класти утеплювач. Якщо ви поклали утеплювач, як ви проконтролюєте всі ці стики, примикання, цілісність пароізоляції? У мене, друзі, був один випадок на об'єкті. Я надавав послугу технічного нагляду, це був десь дві тисячі вісімнадцятий рік. Я приїжджаю на об'єкт, хлопці роблять, утеплюють, значить, горище, і вони кладуть пароізоляцію на горищному перекритті, саме плівка, і далі мінеральна вата. І я приїжджаю, даю їм втик, що вони не здали мені пароізоляцію, вони під козирьок, що все зроблено згідно проекту. Я кажу, добре, залажу на горище і прошу розібрати, зняти утеплювач просто в двох місцях. В двох місцях, де був знятий утеплювач, плівка була скомкана. Що вам на це відповісти? Тому я все ж таки сторонник, друзі, використовувати технології більш надійні, тобто там, де я можу гарантувати якість замовнику. Тому ми робимо пароізоляцію по підлогі лише з наплавляємого рубіроїда, тому що саме ця пароізоляція однозначно контролюється, однозначно проклеюється, однозначно витримує сапоги, ноги і так далі. Тобто вона більш надійна. Це не так дорого в порівнянні зі стяжкою, теплим пологом, пліткою, розумієте? Тому я не сторонник плівки, хоча норми, так, норми дозволяють. Тепер, якщо у вас фольгована пароізоляція, вам треба її класти в два шари. При тому її товщина може бути не сто п'ятдесят мікрон.
Плюс вона армована, для пароізоляції це не є обов'язковим. Тобто, з точки зору раціонального використання, це дуже нераціонально. Вигідніше цю пароізоляцію продати, наприклад, через O L X, продати сусіду, там, де йде будівництво, або ще щось, тому що от як в якості пароізоляції це супер. На мансарді, наприклад, да, на даху, на дерев'яних конструкціях. А от класти її під підлогу, ну, це просто трошки витрачені гроші і непредсказуєма якість. Хоча норми так можуть це допускати. Дякую за ваші питання, друзі, вони цікаві. Я сподіваюся, відповіді вас також влаштовують, і ми з вами йдемо далі.